Для борщу з товченим часником робимо засмажку. Буряк тертий на крупну тертку і цибулю. Моркву не додаю, тому що вона у мене є в приправі. Так, зараз посипаємо цукром і додаємо пів чайної ложечки, ну, можна й чайну ложечку оцету, для того, щоб бурячок не втрачав колір. У мене на плиті вже підігрівається бульйон м'ясний, я на кістках варила. Над каструлю показувати не буду, тому що там парує і виходить не дуже гарна картинка. У мене на кухні трошки прохолодно і запотіває камера. Тому туди зараз відправляю нарізану ось такими брусочками картоплю і дрібненько порізану цибулю. Засмажка гарно прожарилася. Тепер сюди додаємо один черпачок бульйону, щоб воно тушилося. Картопелька проварилася, вона вже м'якенька зробилася. Тепер відправляю туди капусту. Я варю велику каструлю борщу. Капусти тут в мене 400 грам. Я буду додавати ще квашеної капусти. Грам 150. Шановні друзі каналу, тепер я у макітрі, мабуть, теперішня молодь і не знає такий девайс. Буду розтирати сало, цибульку і кріп, насіння кропу. Можна використати просту сіль сюди зараз всипати, бо без солі воно добре не розітреться. Та я буду використовувати ось таку часникову сіль. Це приїхав брат мені привіз, мама передала. Ось так. Добавлю пів столової ложки часникової солі. І ось таким чином буду добре розтирати. Сам процес розтирання не зможу показати, так як знімаю знову сьогодні сама. Ось так будемо розтирати. Зараз розітру і покажу. Забула сказати, борщ я варю в каструлі на 5 літрів, борщу буде літрів 4. Я взяла тут 100 грам свіжого сала, можна брати із банки сало солоне. Дрібненько порізала і перетерла. Ось таке воно вийшло. Бачите, таке пастоподібне.
Звичайно, можна було би зробити і легшим способом, перебити все у блендері. Та я хотіла показати смак дитинства, смак борщу такий, як колись ми готували з бабусею. Саме ось таким чином. У макітрі, макогоном розтирали сало, насіння кропу, цибулю, часник. Часник я сьогодні не використовувала, тому що взяла часникову сіль. Так, капуста в нас там вже проварилася, стала також м'якенька. Відправляю туди буряк. Зараз я вам покажу бурячок. Так, дивіться, вже й готовий наш бурячок. Він зразу у мене добре прожарився. Потім я додала сюди черпачок бульйону, водички з борщу. І ось таке воно вийшло. Відправляю в каструлю бурячок. Через хвилинки 3-4 відправлю ось таку чудову пасту. Сало, кріп, цибулька. Борщ я відправила вже буряк, попробувала на смак його. Він мені ще не кислий. Я казала, що буду додавати 150 грам капусти. Капусту я додала, він не кислий. Тому закислювати буду ще ось таким розсолом з помідор. Розсіл з квашених помідор. Тут 200 грам. І перед тим, як будемо закидати ось це товчене сало, додаємо до борщу лавровий листочок, перчик, ще приправи, які ви зазвичай додаєте. Ви спитаєте, чому я не використовую томатну пасту, свіжі помідори, перець болгарський. Тому що я у борщ буду відправляти, ось в мене у баночці вже залишилося дуже трошки, ось так. Така в мене приправа є. Літом я роблю. Свіжий перець тут, помідори, зелень, коли є. Так, зараз я відкрию і покажу. Дивіться, ось я дістала в ложечку. Я таку приправу додаю до супів, до борщів, до розсольнику, капусняку, ну взагалі. Куди вам потрібно, туди і додаєте. Бачите, тут видно, що зелень кропу, перчик, помідорки, морква.
Ну, ті овочі, які вам подобаються. Це кому цікаво таке в сезон, коли буде перець, помідори, я буду готувати таку приправу, я її готую кожного року і по багато баночок вам покажу. Ось такий борщик получився, смак мого дитинства. Його можна готувати і пісний, без бульйону, без м'яса, можна готувати з фасолею, з грибами. Це все по бажанню. В цьому рецепті борщу немає визначеної кількості продуктів. Все, як вам подобається. Любите більш густий, додаєте більше картоплі, капусти. Не любите рідкий – менше. Ось такий рецепт я з вами поділилася. Подавати буду з отакими картопляниками, сало домашнє, часничок. Так, попробуємо борщ. Я додала ложечку сметани і заморожений зелений кріп. Ой, хлопці почули мої з дівками і теж хочуть їсти. Так, зараз скуштую. Дуже смачно. Це дуже смачно. Якби можна було з вами поділитися, щоб ви спробували ось такий смачний борщ. А також покажу картопляники. Дивіться. Вони такі пухкі, м'які. Дивіться, які картопляники. Якщо комусь буде цікаво, як я їх готую, постараюся зняти відео для вас. Усім дякую за перегляд відео, дякую вам за коментарі. Дуже рада новим глядачам каналу, які підписалися. Дивіться нові відео, пишіть свої коментарі, відгуки, як хороші, так погані. Погані стимулюють над тим, щоб задуматися, можливо, щось покращити в нашому каналі. До нових зустрічей!